Слава Збройним силам України! Долучаємося до всіх можливих зборів обов'язково для нашої армії, щоб вони могли купити все, що їм потрібно, все, що, чого їм не вистачає. Ну а ми сьогодні е, будемо проводити посів соняшників. В даному відео у нас два буде виробники: це компанія Агроритм і компанія Євросем. Від Агроритму у нас АР Імпульс, з ним ми вже знайомі по минулому році. В нього тоді робоча назва була АР Імі, по-моєму. І Євросем у нас іде вже теж по перевірених гібридах, все під Євролайтінг, Clearfield, кому як зручно. Іде у нас, виходить, Грифон і... Е, де він? І Грут. Грифон і Грут. Е, значить, зараз ми будемо сразу засипати Агроритм, Імпульс, тому що поле десь там шість, шість з половиною гектарів. Ну, ясно, що два мішка на все не вистачить. Давай подержу. Не вистачить. Будемо досівати іншим соняшником. А Євросемчик зоставляємо на поле, де там плюс-мінус вісім гектарів. Їх якраз от чотири мішки. Що там, крупненько?
Угу.
А, нормально, да, така?
Така як.
Така, як і Євросемовська, ось теж, да, дивись. Я не подиви.
Ну, у нас зато не надо буде, не надо, да.
Крупненьке. Ну, не треба буде гратися з цими, з збрасувателями, з налаштуваннями. Один раз налаштували і все.
Ну так, підете, да?
Під пластик отой, да, під викрутас. Е, значить, приблизно насипаємо однакову кількість.
По новой настройке.
Зараз, ну да, полюб... Ні, провірити треба буде. Ну так, прокрутить. Висів у нас десь чотири цілих дві десятих штуки на метр, получається. Ну, отак от, за чотири, отак скажу. Хай буде от така цифра, за чотири штучки. Е, соняшник вже сіяли, вакуум відкрита, метелик цей відкритий на всю, щоб сильно дуже не притягувало насіння, бо було такий прикол, що якщо, ну, там, не повністю відкрито або що, вакуум сильний і виходить нормально. І виходить, що притягувало по дві насінини, по три, хоч і отвори маленькі під соняшники, не могли нічого зробити. Тільки зменшенням вакууму добилися цього результату. Юр, другий мішок. Агроритм цей. Откритий, відкритий він. Ну, зразу їх розсип. А, чи треба більше було, да? Ти забувся.
Да, ну ще, ща.
Ну да. Тож ми один мішок так розсипали.
Ми всі самі засівали.
Давай, давай.
А, після того, як показали, то. Ну, та яка разниця.
Бля, там не, не було вроді би.
Та це ж він був так причеплений.
Ні, ні, він же ж, це ж ми ж
А, все, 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 все.
Це ми кинули.
грались.
Я думаю, щоб не получилось там ще.
Щоб не забилося.
Да. Щоб не розсипай.
Ну, сигналізація покаже. І будемо гратися.
Да.
<laughs>
Ну, баню. Ну, блин, обв'язати це село.
Це йти далеко.
Підожди, це треба показати людям. А ну ще раз, ще.
Це йти далеко надо.
І ще провод, другий провод.
Да.
Ну так, а два ж мішка.
Давай, біда, да.
Диви, проволоку надо.
Мешкозашивочна машинка. А це откуда вона взялась?
Ну це ж ти, наверное, тут відкрутив.
Та я нічого не відкручував.
Ну це я тоді як зависала кукуруза.
Не знаю нічого. За мешконастрочну машинку до папи з цим вопросом.
Короче, диви, ди, диви, що робить.
Я спросив у нього, він сказав, нафіг надо, все одно їх розривати, давай зав'язкою.
Диви, про... кабелями в'яже.
Крутой перець.
Ну.
Кто чем богат, тем и это, знаешь?
Угу. Де що робить?
А що тобі не нравится?
Ну, не знаю, ну щось не так. Не, не, щось не так точно, тому що, ну, вірьовок є же ж.
Так провод, він этот, мощніший.
Що? Ну так а якщо ми його потеряємо?
Ну і греться з ним.
Мідяшку хтось знайде, бля.
Та не медний. Це отут, типа одного, знаєш,
Вообще, вообще, не, не, вообще нельзя цього показувати, бо кацапи прийдуть, блядь, і за мідях.
забирать медні провода, а у нас їх багато, там ящик цілий.
Да, потому що ви тут офігевші. Да. Бо вони як на цій. Де там, під Ізюмом, ото ж на Харківщині ми дивились відео, да? Ну як палили вони там медь обпалювали, дебіли ті, бля.
Да, ці, да, все там капець.
Прийшли. Та хай би танки, блядь, порозбирали свої.
Пацани гриби вирощували, вони в двигателя познімали, все порозбирали, поопалювали. Ну, голота, слышиш, приї...
Ну.
приїхати на війну, провода красти.
Ну так а що?
Ні, так зачем? Ні, зачем їхати? У тебе Б М П, у тебе танк. Там скільки проводки, блядь.
Ну, за треба стріляти.
Ні, ну є же. Ну так понятно. Ну є. А, Юра, давай-ка, надо, знаєш що? Мотузки надо все ж таки. Задолбали вчора ящики відкриватися, ж вітрюган. А сьогодні ще більше, і це буде капець.
Да, буде сьогодні.
Надо зв'язати, ну зверху зв'язати.
А що ви хочете?
Отак от зв'яжемо. Ми до них.
Так мене проводів тільки нема.
Таких проводів, вірьовку неси з тюків проводів у нього скільки нема. Бо да, вчора задолбала вона, як помінявся вітер, ото як
Клац і відкриваю.
Так отут надо сильніше зажать, щоб
і клаци відкрили.
Кого?
тугіше відкривалось.
Кого? Нет, потім виламуватимеш пластик.
Не надо їм.
Прибули на місце роботи. Батько вже розштопорює маркери. Значить, план дій який? Так як ми вже сіяли соняшник, то зараз на пониженні я лючки отак відкриваю. І батько потихеньку, помаленьку буде їхати, а я подивлюсь двійнички, пропуски там що. Ну, по ідеї, в принципі, не повинно бути нічого, ну, все повинно бути нормально, тому що... А, еті ж, треба ж розштопорити, бо зараз поїдемо сіять. Точно. З транспортного ще треба ж зняти сівалку. Оп-оп-оп-оп! Ти що, ти куди її запхнув оце?
Кого?
Багато?
Ну да, заклинило. Надо трошки вище підняти. Ну воно тут схил. Так, підняти треба подивитися, щоб не забилося землею рядочки, бо якщо стартуєш або з місця прямо отак опускаєш, то УПС має таку хворобу, що землею забиваються рядки і не сіє. Сходу треба. Ну, так. Ну, на мене увагу, будь ласка. А ну, спробую. Притягне. То притягує навіть на холостих. Оце сівалка. Щас крутону. Опа. А ну. Щоб насіннячко. Опа, впало. Давай, погнали. Зараз подивимося двійничків, подивимося глибину, розстановку, висів, все. Все подивимося. Уже в полі. Це як перший раз соняшники виїжджаємо сіяти. Тоді там дома граємося, виставляємося, все. Щось це не перша швидкість. <laughs> Так. Нормально, нормально. Не знаю, на камеру буде видно чи ні, але на око видно, в принципі. Нормально. Калібровка насіння однаково добра, то набагато легше виставляться. Отже, виконав я місію пошуку рядка. Наче побігав так, от це перший прохід. По рядкам побігав, подивився, що до чого, в принципі, все нормально, навіть дістаємо ще до вологи. Тож, зі своєю місією підсушити поле ми впорались не дуже добре, тому що волога в землі ще є. А по висіву, виходить, що? Розкопав я тут ось ж такий рядочок, більше метра розрив. Значить, що у нас виходить? Насіннячко ось. Де воно там далі йде? А ось друга насінинка, третя, четверта, ну, якщо не пропустив, п'ята ось.
Шоста. І, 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 а ось ось сьома, ось вона лежить. Так от, як міряти? Є, якщо міряти, дивіться, якщо міряти звідсіля, прямо ставить метровку на рівні, то раз, два, три, чотири штуки буде у нас на дев'яносто сантиметрах лежать. І виходить там чотири з чимось, да, там чотири і дві, там чотири і три, чи як воно там, ну, щось таке, за чотири штуки. Якщо переставимо її на один вперед, на одну насінинку вперед, так, тобто ось, о. Ну, я до чого веду, розстановочка є двадцять п'ять сантиметрів, є до тридцяти сантиметрів кине, ну, невелика біда. Якщо переставити далі, ось раз, два, три, чотири, майже п'ять получиться у нас тут, майже, там буквально п'ять сантиметрів не вистачить. Тобто законних чотири і дві там штучки є наш висів, який нам принесе, дай Боже, нормальний врожай. Ще куча запитань є, там з бур'янами боротьба, плюс волога, там ще якісь нюансики, кляті рашисти, багато нюансиків взагалі є, війна, так, але е, перше, що повинні ми були зробити, ми постаралися зробити, це більш-менш на нормальну глибину покласти, десь сантиметрів п'ять приблизно, е, до вологи, бо дощиків поки що не передбачається. Е, і плюс-мінус нормальна розстановка. Ну, їздимо десь вісім і п'ять, отак, от, до дев'яти кілометрів на годину. От таке для УПС-ки, така швидкість більш ніж ідеальна, е, щоб відкрити її можливості по розстановці насіння. Е, по густоті, значить, таке ми вже гралися і колись і сіяли і шість штук навіть, ну це ще дуже давно було, коли ще навіть не знали, що таке посівна одиниця, і купляли то в мішках, знаєте, насіння великих з-під селітри. І тоді ми сіяли і так, і сяк, і пробували, і виходить, щоб економити посівмат і нормальний врожай отримувати, то треба сіяти оце таке для нас. Щоб було до збирання там три і вісім, чотири штучки до збирання, щоб було. Нагадаю, що тут ми сіємо Агроритм, виробник, і АР Імпульс насіння. Всі посилання на Агроритм, на Євросем ви знайдете в описі під даним відео. Єдине, що зараз подивимося, напевно, підрегулюємо маркери в плані кута атаки, бо прямо, ну, тут м'якіше і глибоко риють, щоб навантаження зайве не створюють. Зараз побалакаємо, що там може зменшимо кут атаки, а може і ні. Ну, подивимося.
Так, досипали ми. Ну, не євросемовський, а інший соняшник, що ми сіяли на інших полях. Е, ну, вирішили, тут небагато залишилось, гектарів п'ять посіяли точно агроритмом, імпульсом, АР Імпульс. А тут, ну, залишилося, може, гектар, може півтора. Ну, у нас була одиниця, те, що вибирали з сівалки, коротше кажучи.
Е, посівна, навіть може трошки більше. То ми її, виходить, розсипали і тепер шпаримо нею. Потім, як переїдемо на те поле, на інше, е, покажу, обов'язково виберемо те, що залишиться. І залишимо, засипемо начисто Євросем. Ну там, що буде перше з тих двох гібридів, то вже подивимося там. Вирішимо на місці. Вибралися, підготувалися. Секції пусті, ну може там по дві насінини залишилось, ну це таке, це нічого. Що там, що будемо починати, який?
Та без разницы, а де вони?
Ну там два, ну це ж один мішок же ж в кабіні, ну що, доставай.
А де ще?
Ну ще один десь тут. Ні, па, з кабіни той достанеш чи?
Так я ж через двері ложу.
А, через ці?
Да.
Ну щоб це. Подивіться, як він називається, бо я не пам'ятаю, що ми там клали. І вже тут тоді глянуть, знайти другий мішок. Це розв'язаний, це ні, це не то. Бо один же заштопаний був, один це. Ні, наклейка тут же за. Отут.
Внутри, внутри.
Или внутрі, или ні, може за гузирьком тим. Провода оці ваші, блін. Ні, ось, ось.
Ось все.
Що це у нас? Грифон це. Ну, можна, значить, грифон. Ну це не грифон, бо він відкритий мішок. Ну, отут справа лежить. Так, фу-фу-фу-фу, пилюки скільки. Грут! Зараза! Не повезло. А це ж, виходить, два грута ще остається там справа буде, да? І тут оце. А де? Воно все зав'язано. А, там? Чи там же спереду і зав'язано?
Зараз буде.
Угу. Що у нас? Грифон. Открывай. Давай. Чи ти кинеш? Крупний, нормальний.
Маслянично.
Ну. Та ні, ну а що, масло ми ж давили тоді, помниш? З минулорічного. Нормально воно. Скільки?
Ну, по это Ще що.
По это, да? По пластик.
Хорош. Давай.
На. Давили ж нормально і врожайність нормальна. Ну воно і цей же ж імпульс агроритмовський теж ж нормально все було. І до тридцятки вони сипали, що ці, що ті. Хоча де там вона взялась, я не знаю.
Вітрюган дебелячий, да?
Ага, суша.
Ну. Те, що ми не досушили.
Ну да. За вами під, підтирає.
Ну. Бо ви і те зробити не можете нормально. Ще трошки набиса. Ну ми ж... А, взагалі-то нам було трошки більше, ми ж обоє мішків, да? Будемо розсипати.
Ну, нічого страшного.
Ну, зараз вирівняємо, бо Бог його знає. Бо потім починається вибирання, перекидання і все, да? Висипаю це все сюди і зараз цим мішком вирівняємо. Обожнюю просто цю сівалку. Якщо більш-менш налаштували, ну і нормальний посівмат, якісний, відкалібрований, хоч, скажімо так, в нормальний посівмат, то, по суті, більше ніяких переналаштувань не потрібно. Реально, ось ми вибрали одну сімку, засипали другу. Ну, продивився, проконтролював і все. А тим часом кукурудза не спить. Кукурудза хоче до сонця. Зараз покажемо, щоб батько був у курсі. Зараз подивимося, десь вирию ще. Ну, в принципі, знаходилась вона десь тут, отак от, ну, в серенькій земельці. То повинно діло бути. Поля це, звісно, добре, але хвилинка National Geographic теж не завадить. Не підпускає близько лелека, правда. Хотів, хотів поближче підійти, щоб зазняті злетіла і втекла. Шкода. Прийшла черга Грута. Тут залишки ще трошки є, під нуль ніхто нічого не вибирав, там може на коло вистачить, а може, точніше на пів кола, а може і ні. То вирішили вже його засипати. Компанія одна, технологія одна, тому міточку поставимо по-любому. Кружок зараз зробимо, да? І потім буде видно.
Да. Ну, так всегда, на краю трохи
Трошки, да. Розсипаємо зразу обоє мішків. Навіть якщо там е, буде десь залишок, то ми його потім виберемо. Вдо... Оу! Виберемо. Ну да. Вдома виберемо та і все. А, однаково на чотири банки, да?
Ну,
Все.
Крайню, крайню. Плюс-мінус там. Оп, сюди ми. Та все, то потім розберемося, якщо що. Та я хочу перекинути напоследок. Ну, мішок. Чудить. Ще, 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 ще. Отак десь. А так я дивився, дивлюсь, щось сієм, сію, поняв? І, ну це ж...
А, і не уходить.
Ні, уходить, думаю, блін, хоч би хватило це, тут ще дивишся так багато.
Ну що, нормально.
Короче, приблизно тут зараз гектар, гектара полтора осталось, до поворота, до клина.
До клина.
Ну і там ще хай гектара полтора.
Та там, та нормально.
Ну у нас по-любому ж дві посівних, ну.
Ну, може, там крайочок не хватить.
А, а може і хвата. Ну яка разниця, досип же ж єсть. Бо так же ж просто дивишся, що воно поле на місці. Давай. А насіння уходить, думаєш, з бурта їхать брать уже чи що? <laughs> Експерименти, бля. Коли ні, вже як до клина щас підем, тоді буде веселіше. Дісталися до клинця. Ну, приблизно тут до двох гектарів десь залишилось. Тобто насіння вистачить сто відсотків на це поле. Ну, все, щоб закрити, не треба навіть буде досипати так званими нашими змітками з усіх полів, де сіялися інші гібриди. Хоч і все під одну технологію, але тим не менш, якщо можна цього уникнути, то краще цього уникнути. І будемо вже чекати сходів. По плану будемо спостерігати за цим полем. Можливо, буде досходове боронування, щоб нитку прибрати. Ну, не знаю, подивимося. Залежатиме від погоди, від, взагалі від вигляду поля. Там багато факторів складаються в одну систему, щоб вирішувати, що ж далі робити. Значить, що у нас виходить? Якщо буде боронування, то я ж думаю, вам покажемо його. І боронування буде по кукурудзі, це сто відсотків, тому що там нитка є. Ну, коли, я не скажу, може через пару днів. Але воно буде. Ну і тут будемо теж сподіватися на якомога менші наші помилки і нормальний розвиток рослини, нормальну більш-менш погодку. І з нетерпінням чекати і сподіватися на врожай.
Невеличкий такий постскриптум, так би мовити. Ну, закінчуємо вже, залишилось соток п'ятнадцять може. Як і казав, насіння точно вистачить. Залишки виберемо. Залишаться вдома, може на наступний рік, а може комусь з наших не вистачить там, ну, зі знайомих я маю на увазі. То плюс-мінус поділимося, ну то вже буде видно, що до чого. Але тим не менш, хотів би звернути увагу ось чудово, на чудового господаря, якому своєї землі мало, як, от, як на западло, ніяк ми його не спіймаємо тут на дачі, нема контактів. Один раз його тоді тут бачили, дерев ще цих не було за е, забором, отут, що він насіяв. Коротше, на території самого, блядь, целіна. Ну, зато ми виліземо за нього на людську землю і посадимо тут вишневий садочок. Ну, вроді як вишні. Пофіг, що ви тут займаєтесь, я отут хочу і все. Ну, правда, не балакали, я ж кажу, ми ще його не бачили, не балакали, нічого. Як він себе поставить, як людина, ну, в будь-якому разі тут їх не буде, тому що тут по всіх актах, по всьому тут людська земля, а не вишневий садочок. На цьому все. Посилання на виробників, як я і казав, будуть в описі. Сподіваємося на сходи. А там вже вам все покажемо. Допомагайте українській армії, долучайтеся до зборів, долучайтесь до ремонтів техніки, не залишайтесь осторонь. До побачення.